Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо борщ з рибою. Приготування. Беремо моркву, ріжемо її дрібненько. Беремо бурячок солодкий, ріжемо його пластинами, а потім дольками, полосочками такими. Беремо цибулю, ріжемо кубиком. Беремо невеличкий перчик, 2 штуки, ріжемо його. Квасоля вариться, вже зварилася, але ще не розварилася, ще є час варитися бурячку. Наливаю олію у пательню, додаю буряк у квасолі, помішую його, додаю цибулю у пательню, накриваю кришкою, хай тушиться хвилин 5. Тим часом нарізаю картоплю. Помішую цибулю, щоб не перехватилася. Додаю моркву, помішую і перчик заразом. Накриваю кришкою, хай тушиться. Наливаю томатний сік.
Все гарно перемішую, щоб все об'єдналося. Підсолюю його за смаком. Накриваю кришкою, хай тушиться. Провіряю квасолю і бурячок, чи готові, чи ні, щоб додавати картоплю. Все готове. Додаю картоплю. У мене каструля 5-літрова. Води зараз там літра. Тим часом помішую у пательні овочі. Чекаємо, поки закипить. Доливаю води. Всього додала води, літр був там, і ще додала 2,5 літри. Ріжемо капусту. Я використовую рибу рубану. Відкрила і дивлюсь, яка вона. Непогана і смачна. На 5-літрову каструлю в мене йде 2 баночки. Картопля закипіла. Пробую на смак. Картопля готова. Додаю капусту.
Висипаю консерву з риби. 2 баночки. Додаю овочі тушені. Все висипаю і перемішую. Додаю сіль за смаком. Накриваю кришкою, чекаю, поки закипить. Додаю лавровий лист. 2-3 штуки. У мене дрібненький. Напишіть в коментарях, як ви готуєте борщ такий. Чи готуєте з рибою? Петрушку суху додаю і кріп сухий. Все поварилося і борщ готовий. Усім смачного! Друзі, хочу ще додати, що цей борщ ще смачніший на другий день, холодним. Рекомендую, спробуйте приготувати. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!